Купа хламу чи замовлення з сайту Temu. Я замовила багато усього. Ось такий міксер для фарби на роботу. Далі світяжку для стелі додому, вона ніяка, якщо чесно. Аерограф мені сподобався на сайті, тому, думаю, манікюр буде ще кращий тепер у нас в салоні. І пензликів для фарбування, чобітки чорного кольору. До речі, на нозі вони прикольно виглядають. Підставочка для кави в машину, ремінець для Apple Watch крутезний, мені сподобався. Знову вінчики, підставочка для пахучок палич, гребінець для очистки брашів, рекомендую їх два. Під час замовлення в мене вселилась хозяюшка, я замовила мочалку для чистки. Домашні тапочки дуже круті, я буду їх носити на вулиці. Пензлики, резиночки для коси, декілька штучок пульверизаторів, йоршик для туалету у формі вишеньки. Угу. Щітка для чистки раковини, абсолютно безглузда підставка під каву, силіконові подушки.